Винаходи українців, якими користується світ. Винаходи українців, якими користується весь світ, відомі кожному з нас, хоча ми про це і не знаємо. Українські відомі винахідники та їх винаходи прославляють нашу країну у всьому світі. Без деяких створених саме українцями речей і винаходів сучасний світ просто неможливо собі уявити. Якщо ви думаєте, що це якісь маловідомі, рідко використовані речі, то глибоко помиляєтесь. Це важко повірити, але перший підводний човен було винайдено ще у 16-17 століттях. Винахідниками стали козаки, які будували свої чайки з низькими бортами, обв'язували човні очеретом і опускали таким чином їх під воду. Швидкість чайок була невеликою, всього 15 км за годину, але і цього було достатньо, щоб обхитрувати ворога і зникнути у нього з-під носа. В 1814 році чернігівець Петро Прокопович винайшов розбірний рамковий вулик, найкращим чином пристосований до клімату в роботі бджоляра з бджолами, який оберігає бджіл при відборі меду. В 1827 році Прокопович відкрив у своєму рідному селі першу в Російській імперії школу бджільництва, яку утримував на власні кошти. Звичайно, зараз цей винахід відійшов в минуле і вважається бабусиним мотлохом. Але у далекому 1853 році це стало проривом. Львівські аптекарі Ігнатій Лукасевич і Ян Зех відкрили газову лампу. Одночасно з лампою ними ж був винайдений новий спосіб отримання газу шляхом дистиляції очищення нафти. Ще 1870 року уродженець Полтави Федір Піроцький винайшов спосіб передавати електроенергію залізним дротом. А у 1880 році він представив проєкт застосування електрики для руху залізничних потягів з подачею струму. Вже через рік в Берліні поїхав перший трамвай, виготовлений компанією Siemens за схемою українця. Володимир Хавкін створив перші в історії вакцини проти чуми та холери. В Індії ним було вакциновано понад 4 мільйони людей. І він був призначений головним бактеріологом країни та директором Бомбейської протичумної лабораторії. Пізніше ця лабораторія була перетворена і досі діє як інститут Хавкіна.
У 1913 році киянин Дмитро Григорович збудував перший у світі гідролітак. Він же став автором майже 80 оригінальних конструкцій літаків найрізноманітнішого призначення. Літаки його конструкції вироблялися в США, Великій Британії, Італії та Франції. 1929 року одесит Глушко створив електричний ракетний двигун. А далі ним були створені двигуни для серії ракетоносіїв «Восток», «Космос» та «Енергія». Видатний вчений, хімік-органік Зелінський, уродженець Херсонщини, винайшов вугільний протигаз, який допоміг зберегти життя тисячам солдатів. Винаходом гелікоптера ми завдячуємо українському винахіднику Ігорю Сікорському. В 1931 році він запатентував перший гелікоптер. Він у 1939 році сам випробував експериментальний вертоліт, а вже в 1942 році його гвинтокрил прийняла на озброєння армія США. В 1932 році в Харкові була створена унікальна система маркування листів. Спочатку в ній використовувалися цифри від 1 до 10, а пізніше формат змінився на число, буква число. І пізніше оцю систему продовжує використовувати в багатьох країнах світу. Олексій Сахновський, онук знаменитого українського цукрозаводчика Терещенка, промисловий дизайнер, який перший у світі створив систему автоматичного приводу складного верху кабріолета. У найшвидшому автомобілі, проект якого в 1966 році розробив харків'янин Володимир Нікітін, був встановлений вертолітний газотурбінний двигун потужністю 400 кінських сил. І розрахункова швидкість машини становила 400 км за годину. Під час заїзду на трасі Хаді-7 ця машина розвинула швидкість 320 км за годину. Прообраз компакт-диска в кінці 60-х років винайшов аспірант Київського інституту кібернетики В'ячеслав Петров.
Літак Ан-225, найбільший найпотужніший у світі, був створений київським КБ імені Антонова. Інженер зі Славутича Володимир Мельник сконструював машину, яка перетворює відходи деревини в паливні брикети. Хлопець з Луганська Іван Селезньов представив на міжнародному конкурсі Intel International Science and Engineering Fair свій проєкт «Нове чуття». Це ультразвукова рукавичка для просторової орієнтації людей з вадами зору. Така річ може стати досить корисною з точки зору орієнтації у просторі. Винахід молодого українця потрапив до трійки кращих винаходів світу в 2013 році. Студент-першокурсник Національного авіаційного університету Антон Головаченко створив екзоскелет, за допомогою якого можна повноцінно рухатися людям з обмеженими можливостями. Дякую за увагу.